За спортсменами з Хмельниччини три золота на Кубку Європи з гирьового спорту. Маємо медаль найвищого гатунку і на чемпіонаті Європи з тхеквондо серед юнаків. Також розповімо, хто переміг у цьогорічному чемпіонаті області з футболу. Вітаємо! Стартуємо! Три нагороди на двох спортсмени з Хмельниччини на призовому п'єдесталі Кубку Європи з гирьового спорту серед дорослих. Володимир Ризак у ваговій категорії 95 кілограмів у вправі ривок показав результат 135 підйомів.
Насправді це не мій кращий, далеко не мій кращий результат. Це трошки вище норматива майстра спорту і дуже-дуже ще далеко норматива майстра спорту міжнародного класу. Але ну, виходить, що рівень збірної України все одно так високий, і інші країни не змогли підібратися до цього результату. Ну, там близько 10 балів у мене було відриву. Тут було більше, знаєте, так емоційно зустрітися з командою, з якою я давно не бачився, поспілкуватися з людьми. Ну, не особливо зверталися увагу на те, з ким ти там виступаєш на сусідніх помостах. Більше було цікаво виступити самому і підтримати інших членів збірної України, які ж також виступали.
Одразу два золота здобув Палміра Квіквінія, майстер спорту України міжнародного класу, виборов їх у вправах естафета поштовх та естафета довгий цикл.
Насамперед хотілося б подякувати Збройним силам, що надає можливість там якби займатися, да, і виїжджати за кордон. Якби це завдяки все ЗСУ ми маємо на сьогодні. Результати в класичній естафеті, якби я там не особо так виступаю, да, там це не мій такий сильний профіль, але ну, на свій результат. Останній раз я виступав у 2017 році, тобто результат не впав за роки, те саме показав, що й тоді. Якби, ну, а в естафеті довгий цикл можна було б краще, можна було покращити свій результат, але як спрацював інстинкт самозбереження. Бачиш, що виграєш, для чого більше робити. Різниця була в 5 очок, тобто, ну, в будь-якому випадку я вже знав, що ми будемо перші. Було 250 учасників, було 12 країн. Потрібно прославляти свою державу, говорити про це, не забувати, робити донати, хто як може, щоб допомагали Збройним силам.
За словами спортсменів, цьогоріч на Кубок Європи з гирьового спорту вирушила українська збірна у меншому складі. Все через те, що переважна більшість представників – військовослужбовці. Щодо учасників змагання з Хмельниччини, то Володимир Ризак та Полміра Квіквінія – єдині спортсмени, які представляли наш регіон на Кубку Європи у Польщі. Хмельницькі тхеквондисти вибороли повний комплект нагород на чемпіонаті Європи серед юнаків. Вирушили на змагання троє спортсменів і усі повернулися із медалями. Нагороду найвищого гатунку здобула 11-річна Тетяна Шевчук. Із чемпіонкою та призерами старту поспілкувалися і ми, тож знайомтесь.
Коло пошани із прапором України фільмує мати Тетяни Шевчук Ольга. Юна спортсменка у вирішальному поєдинку здобула перемогу над суперницею із Бельгії. Зустріч була принциповою, адже минулоріч хмельничанка на клубному «Євро» їй поступилась.
Це тоді були емоції прям дуже класні, не передати їх словами. Хлопали, мама кричала, раділа. Вона мені дуже тяжко вдалася, вона моя зараз сама крута медаль, яка в мене на цей час є.
Рідний брат Тетяни Ілля на змаганнях став віце-чемпіоном, мав три сутички, здобув перемогу над спортсменами з Молдови та Болгарії, а от у фіналі не дотиснув суперника з Сербії.
Цей турнір був тяжчий, ніж попередній. Тут було більше учасників та сильніших. Ну, перших бої були легші, але в фіналі чуть не вдалося.
Підопічних на старті супроводжував тренер Валерій Михайловський. Каже, атмосфера на Євро надихала, а нагороди вихованці здобули завдяки працелюбності та наполегливим тренуванням. Виступ на чемпіонаті Європи присвятили українським воїнам.
Я спілкувався з багатьма воїнами, бо оскільки в мене багато клієнтів і друзів, і які там воюють, і вони кажуть, що кожен має займатися своєю справою, оскільки твоя тренерська, старайся піднімати флаг України на найвищому п'єдесталі. І мені дуже приємно, що мої вихованці піднімають наш прапор. Це для мене досить важливо.
Дебютним чемпіонат Європи став для 10-річної Олександри Шмалій. Її тренер Сергій Назарчук стежив за виступом спортсменки у режимі онлайн.
Болівали всією командою під час, бо у нас було якесь тренування. Це було такі емоції, знаєте, коли ти хочеш підсказати цей, але не маєш можливості. Ну, це все одно, що ти з нею виступаєш на даянгу. Цей. Це дуже круто, але словами не передати, я вам скажу. Це. Переживали, вболівали.
Своїй єдиній суперниці, яка до слова стала чемпіонкою Європи, Олександра Шмалій поступилася. Та, зважаючи на кількість представниць у ваговій категорії 40 кілограмів, хмельничанка таки здобула нагороду, стала бронзовою.
У мене такі змішані емоції, я раділа і хотіла чогось більшого. <clears throat> Ну і я рада за те, що третє місце – це перший мій чемпіонат Європи.
Чемпіонат Європи з тхеквондо серед юнаків приймала Румунія. Сьоме місце на чемпіонаті світу з волейболу сидячи посіла жіноча збірна команда України. Нагадаємо, у її складі виступали три представниці з Хмельниччини. Наші збірниці вдало подолали груповий етап, у якому поступилися лише гравчиням з Руанди. Відтак з другого місця в підгрупі пройшли далі. У наступному раунді чемпіонату у запеклій боротьбі наші волейболістки здобули перемогу над збірною Ірану. Рахунок зустрічі 3-1. А от у грі за вихід до півфіналу наші дівчата поступилися Бразилії.
Було видно, як вони старалися Насправді їм трошечки не вистачило. Ось Бразилія, вона на чемпіонаті світу, як вам відомо, сьогодні стала чемпіоном, перше місце. Я рахую, що нам не вистачило ще ігрового досвіду. У нас досить гарна молода команда. Зараз ми поповнюємо знову состав, склад команди. Шкода, що наша команда виїхала із 7 людей без заміни, і їм було дуже складно. Навіть, можливо, не можна було збити темп гри. Вони їхали таким бійцовським настроєм, незважаючи на те, що в нас в Україні ось така ситуація, вони дуже боролися. Я ось розмовляла навіть з лікарем з Дніпропетровська, що було з ними. Вона каже, було видно, як вони вигризають кожний м'яч. Це дуже приємно, це вже видно, як команда починає боротися. Хочу велику подяку сказати ректору нашого Подільського державного інституту КПДІ Тріпаку Мар'яну Миколайовичу. Адже наші дівчата є студентами нашого інституту. Мар'ян Миколайович завжди сприяє нам тому, щоб ми здобували таку спортивну майстерність, здобували високі досягнення.
«Епіцентр» здобув право виступати у наступному раунді, де будуть визначені володарі путівок до УПЛ. Команда з Кам'янця-Подільського закріпилася на третьому місці у першій лізі чемпіонату України з футболу. У матчі 12-го туру підопічні Сергія Нагорняка із мінімальною перевагою обіграли львівські «Карпати». Єдиний гол належить авторству Євгена Шевченка. Захисник вивів команду вперед на 38-й хвилині поєдинку.
Вони не то, що виграли цей матч, вони його вигризли. Розумієте, тим більше таку команду, як Карпата, де, ну, легко з ними ніколи не буває. Дуже хороша команда, тренерський склад.
19 листопада «Епіцентр» зіграє із Тернопільською «Нивою». Наш суперник в активі має 16 очок. Дві гри за 5 днів після поразки від івано-франківського «Урагану» СК «Сокіл» готується до матчу із «Енергією». Відбудеться він 16 листопада у Хмельницькому. Тим часом головний тренер «Сокола» Роман Ковальчик після зустрічі із «Ураганом» наголосив, що працюватимуть над тим, аби забути про домашню поразку. Крайню ж зустріч охарактеризував так.
Є гра, нема результату. Так, тільки так, як є гра. Вона в нас, звісно, ще не застабілізована і важко ще нам дається, але Виконують хлопці всі ті установки, які повинні вони виконувати під час ігри. І, звісно, тут є ще дисбаланс у нас, чому не вдалося зробити результат, тому що в нас ще є гравці, які не встигають за основною групою і роблять ключові помилки, через які ми, звісно, і не добираємо свій результат.
Наразі у групі «Захід» хмельницька команда посідає четверте місце, в активі має 6 очок. Чемпіонат області із неймовірною розв'язкою так охрестили цьогорічний сезон у Хмельницькій обласній асоціації футболу. Все через несподіваний результат заключного ігрового дня у прем'єр-лізі.
Кожен рік чомусь у нас вирішується все в останніх матчах. Ну, не стало винятком і цьогоріч, чемпіонат не став винятком. І знову ж таки, якщо брати до останнього туру, вже всі розуміли, що буде важко команді «Іскра Теофіполь» стати чемпіоном, але іншої думки були і футбольний клуб «Антоніни», от, і ті самі, будемо говорити, «Колос Полонне», який представляє нашу область в чемпіонаті України і йде на першому місці. Все говорило про те, що «Колос» мав стати чемпіоном, але, як ви правильно зазначили, але от футбол чим і цікавий, що більше того, якщо ми будемо брати статистику, то переможний м'яч Теофіполь забили на 89-й хвилині, що ще раз говорить про те, що футбол триває 90 хвилин і плюс той час, який компенсований арбітром. Формат цього року був скороченим. Ви розумієте, що ми почали наприкінці серпня місяця і вже 5 числа листопада закінчили.
Тож у прем'єр-лізі чемпіоном області стала Теофіпольська «Іскра». Саме вона у непростому протистоянні обіграла «Случ». Срібні призери гравці полонської команди «Колос». Бронзові нагороди вперше в історії здобула команда «Антоніни». У першій лізі ж чемпіонату області за підсумками ігор тріумфували ФК «Дунаївці», другі «Оболонь» Чемерівці, третій щабель посіли гравці команди «Спортлідер» зі станції Дунаївці. Тим часом наразі тривають баталії у Кубку пам'яті героїв України з футболу. До фіналу змагання цьогоріч потрапили команди «Колос» та ФК «Дунаївці». У першому поєдинку поступилися, зараз готуються до матчу відповіді. В 1/8 фіналу Кубка України серед аматорських команд «Іскра» з Теофіполя на газоні зійшлася з футболістами з Львівщини. Стартовий матч закінчився із рахунком 4-0 на користь «Скали» 19-11. Матч відповідь відбудеться 16 листопада. Манеж приймав учасників відкритого чемпіонату Центру фізвиховання учнівської молоді з легкої атлетики. Змагалися юнаки та дівчата 2006-2007 років народження, 2008 і молодше. Участь у чемпіонаті взяли команди з Хмельницького, Дунаївців, Городка, Кам'янця-Подільського, Тернополя та Жмеринки.
До Дня гідності і свободи змагання з оздоровчого плавання. Його прийматиме басейн СКЦ «Плоскирів». До участі запрошують дітей від 9 до 12 років, початок 20 листопада о 10 годині. 2000 гривень – саме таку суму запропонували підписники ТРК «Місто» у Фейсбук за світлини із автографом чемпіонки Європи Марини Бех-Романчук. Переможцями стали Олександр Вербіцький та Віктор Паламарчук. Кошти надіслали на рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Тим часом чемпіонка Європи з легкої атлетики готується до проведення благодійних аукціонів у своєму інстаграм.
До війни ми були трішки іншими людьми, і насамперед війна змінила нас, наше життя не буде таким, як раніше. Ми вже будемо значно більше усвідомлювати і розуміти ціну своєї незалежності, своєї волі, своїх взагалі якихось бажань. Навіть з точки зору своїх спортивних перемог я помітила, наскільки змінилися наші люди, наскільки вони стали ближчі один до одного, наскільки ми стали єдиною такою рушійною силою. На даному етапі за спортом слідкує значно більше людей. І найбільше, що мені подобається, що навіть в моменти, коли щось не складається, такої підтримки, як цього сезону, я дійсно за всю свою спортивну кар'єру не відчувала. І саме лише завдяки цьому можна піднятися, рухатися далі і, скажімо, перемагати. І лише на своїй спортивній кар'єрі я з певністю можу сказати, що шлях до перемоги дуже важкий, але якщо наполегливо йти до нього, прагнути, я впевнена, що у нас всіх вийде.
Таким спортдайджест був цього разу. Дякуємо, що дивилися. Наближаємо перемогу разом.